Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька завдань за курс математики п'ятого класу. Завдання будуть на повторення. Це відео вам допоможе підготуватися до діагностувальної контрольної роботи. Перше завдання у вас зараз на екранах. Треба вказати два дроби. Спочатку дроби менші за дріб дев'ять тринадцятих, а потім більші за дріб сім двадцять третіх. У зошитах і на контрольній ви повинні вести записи так. Один крапочка – це перше завдання, і один з дужкою – це ми будемо вказувати дроби менші від дробу дев'ять тринадцятих. Ви пригадуєте, що дріб менший, ніж дев'ять тринадцятих – це дріб, який має чисельник менший, ніж дев'ять, а знаменник той самий тринадцять. Що менше дев'яти? Ну, наприклад, один, тобто дріб одна тринадцята буде менше, ніж дріб дев'ять тринадцятих. Так і запишіть. Крапка з комою. Нас просили вказати два дроби. Запишемо ще один дріб. Ну, наприклад, п'ять менше, ніж дев'ять, отже, дріб п'ять тринадцятих буде менше, ніж дев'ять тринадцятих. Виконаємо другу частину цього завдання. Треба вказати два дроби більші за дріб сім двадцять третіх. Ці дроби повинні мати чисельник більше, ніж сім, а знаменник той самий – двадцять три. Наприклад, десять більше, ніж сім, значить десять двадцять третіх більше, ніж сім двадцять третіх. Ще один приклад. Можна взяти п'ятнадцять двадцять третіх більше, ніж сім двадцять третіх. Розглянемо друге завдання. Треба знайти периметр та площу квадрата зі стороною дві цілих три десятих сантиметра. В зошитах ви записуєте друге, крапочка, це означає виконуємо друге завдання. Запишемо коротку умову. Сторону квадрата ми запишемо літерою А. А дорівнює дві цілих три десятих сантиметри. Треба знайти периметр П Знак питання. S. Теж невідомо, знак питання. Площа. Периметр і площу квадрата треба знайти. Запишемо формулу, за якою можна знайти периметр квадрата. Периметр – це сума усіх сторін. Оскільки у квадрата всі сторони однакові, всі чотири сторони, то достатньо число чотири помножити на одну із сторін. чотири помножити на А. Тобто чотири помножити на дві цілих три десятих. Дорівнює. Множення можна виконати усно, можна виконати письмово поряд у стовпчик, як вам зручно. Буде дев'ять цілих дві десятих у дужках сантиметри. Периметр вимірюється у сантиметрах. Знайдемо площу. Площа позначається S велика. І пригадаємо формулу. Щоб знайти площу квадрата, треба одну його сторону піднести до квадрата або до другого степеня. Тобто число дві цілих три десятих треба піднести до квадрата. Піднесення до степеня, що це за дія? Це означає, що число дві цілих три десятих множиться на дві цілих три десятих. Дорівнює. У стовпчик ви можете обчислити цей вираз. Буде п'ять цілих двадцять дев'ять сотих. Не забувайте у дужках писати одиниці вимірювання. Площа вимірюється у квадратних сантиметрах. Переходимо до наступного завдання, третє. Треба записати у вигляді десяткового дробу число. І перед нами два числа. Бачите, перше з дужечкою, друге з дужечкою. В зошитах ви повинні записати три крапочка. Виконуємо третє завдання. Перше з дужкою – це перший дріб, який треба записати у вигляді десяткового. Прочитаємо цей дріб. сімнадцять сотих. Десятковий дріб записується через кому. Скільки цілих частин має дріб сімнадцять сотих? Немає цілої частини. нуль. сімнадцять сотих. Кількість нулів у числі сто показує, скільки цифр після коми стояти повинно а, справа. Дві цифри. Якраз сімнадцять поміщається у нас дві цифри. І дріб записується нуль цілих сімнадцять сотих у вигляді десяткового. Крапка з комою. Друге. Другий дріб. п'ять цілих тринадцять тисячних.
Дорівнює. Скільки цілих? п'ять. Відділили комою цілу і дробову частину. п'ять цілих, кома. Тисяча має три нулі, отже, після коми повинно стояти три цифри. А у нас тринадцять, дві цифри. Значить, ми додаємо один нулик, нуль, а потім тринадцять. Десятковий дріб записали п'ять цілих тринадцять тисячних. Наступне завдання, четверте, треба розв'язати рівняння. Знову у нас у четвертому два завдання, два рівняння будемо розв'язувати. Четверте крапочка, перше рівняння, умову переписуємо. Перед нами дія додавання. Х – це невідомий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Запишемо другий рядочок, як ми знаходимо х. Далі ви можете поряд виписати ці дроби, які треба відняти. три цілих сорок дві сотих мінус дві цілих сімнадцять сотих. Нагадую, коли додаєте, віднімаєте десяткові дроби, кома записується під комою. Віднімаємо як звичайні натуральні числа. два мінус сім не віднімаються, позичаємо десяток, дванадцять мінус сім буде п'ять. три мінус один – два, три мінус два – один. І кома повинна бути під комою. Позначили. Повертаємося в наше рівняння, записуємо відповідь х дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих. Перевірку робити не обов'язково, за бажанням можна це зробити. Розв'яжемо друге рівняння. Друге дужечка, переписуємо умову. Бачимо дію ділення. Х – це невідомий дільник, і треба нам пригадати правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. дев'ять цілих одна десята поділити на дві цілих шість десятих. Поряд ви цю дію повинні виписати і поділити куточком. Давайте пригадаємо, як поділити десятковий дріб на десятковий дріб. Ми знаємо, що можна поділити на натуральне число, тому кому закреслимо, перенесемо її на одну цифру, щоб у нас було натуральне число двадцять шість. Якщо ми дільник збільшили в десять разів, перенесли кому, то і в діленому треба кому закреслити, перенести вправо на одну цифру, тобто теж збільшити у десять разів. дев'яносто один поділимо на двадцять шість. Оскільки треба взяти? Я візьму по три.
три на шість – вісімнадцять, один запам'ятовуємо, три на два – шість та ще один – сім. Віднімаємо. дев'яносто один відняти сімдесят вісім. три, вісім мінус сім – один. тринадцять на двадцять шість не поділиться. В частку ставимо кому, а тут ми можемо дописати нулик. сто тридцять поділимо на двадцять шість, буде п'ять. п'ять на шість – тридцять, десять та ще три запам'ятовували. Все, поділили. Повертаємося в рівняння. Поділивши дев'ять цілих одну десяту на дві цілих шість десятих, ми отримали три цілих п'ять десятих. Знову рівняння розв'язано, перевірку виконувати не обов'язково. Переходимо до наступного завдання, п'яте. Треба побудувати кут, градусна міра якого дорівнює. Перший кут – це сорок градусів, другий кут – сто десять градусів. У вас буде два кути, один гострий сорок градусів, а один тупий сто десять. Накреслимо кут сорок градусів. Я написала перше, це в мене буде кут сорок градусів. Для цього спочатку проведемо промінь. Промінь має початок, не має кінця, проводите промінь до вільної довжини. Потім берете транспортир, суміщаємо центр транспортира із початком променя, а сторону променя суміщаємо із нулем на транспортирі. Знаходимо на шкалі сорок градусів. Позначаємо засічкою сорок градусів. У мене зникає транспортир. Програма така, зробили засічку, або крапочку поставили, або рисочку. І через початок даного променя, через цю засічку, проводите ще один промінь. Позначаємо дужечкою кут і підписуємо сорок градусів. За зовнішнім виглядом цей кут гострий. Другий кут буде у мене тупий, сто десять градусів. Я написала друге дужечка, це друге завдання, і градусну міру кута, який буду будувати. Знову починаємо з променя. Є початок променя, ми його провели. Беремо транспортир, суміщаємо центр транспортира з початком променя, сторону суміщаємо з нулем, знаходимо на шкалі сто десять, позначаємо засічкою, такою рисочкою сто десять і під лінієчку проводимо промінь. Ще один. Початок променя збігається з початком першого і продовжуємо через засічку, продовжуємо цей промінь. Позначаємо олівчиком дужечкою ось так кут і підписуємо сто десять градусів. Наступне завдання шосте – це задача. У Марини було сорок вісім гривень, дві третіх з яких, з цих сорока восьми, вона витратила на шоколадку. Скільки коштувала шоколадка? Запишемо коротко умову. Коротка умова записана. Нам треба дізнатися, скільки ж становить гривень ось ця частинка дві третіх. Це знаходження дробу від числа. Пригадайте, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Треба сорок вісім поділити на три, помножити на два. Дорівнює. Цей вираз ви можете обчислити усно, самостійно. Я напишу відповідь, це буде тридцять два. У дужках гривні. До кожної задачі треба писати відповідь коротко. Сьоме завдання – треба знайти значення виразу. В зошитах ви повинні записати сім, сьоме завдання, крапочка, вираз переписуєте, ставите після нього дорівнює. А кожну дію послідовно виконуєте окремо під низом, під самим виразом. Отже, перша дія. Бачимо дужки, значить перша дія буде та, що в дужках. одна ціла дві сьомих додати три цілих п'ять сьомих. Додаємо мішані числа. Спочатку додамо цілі частини. один плюс три буде чотири. Тепер додамо дробові частини. дві сьомих додати п'ять сьомих. Додаються дроби з однаковими знаменниками. Треба додати чисельники. два плюс п'ять буде сім, знаменник залишається без змін. сім сьомих. Цей дріб, у якого чисельник і знаменник однакові, дорівнює одиниці. Тобто чотири цілих сім сьомих це буде просто п'ять. Яка ж буде дія наступною? Дужки ми виконали, значить наступна дія буде послідовно. Це перша дія, яку ми бачимо, шість цілих п'ять десятих помножити на дві цілих вісім десятих.
Записуємо цю дію зразу в стовпчик і помножимо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на шість – тридцять та ще два – тридцять два. два на п'ять – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два на шість – дванадцять та ще один – тринадцять. Додаємо, підводимо риску, п'ять, два, шість. Я побачила в себе помилку, тут же дві цілих вісім десятих, вісім. Треба нам перерозв'язати. Зараз я витру. вісім, дві цілих вісім десятих за умовою вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, вісім на шість – сорок вісім, та ще чотири – п'ятдесят два. Тепер два на п'ять – десять, тут тринадцять. Тепер додаємо нуль, два, вісім, один. Рахуємо кількість цифр після коми в обох множниках. Одна цифра, одна цифра, разом дві. Справа наліво відрахували дві цифри, поставили кому. Отримуємо вісімнадцять цілих дві десятих. Третя дія буде дія ділення. двадцять три поділити на той результат, який ми отримали у дужках. У дужках у нас було п'ять. Отже, двадцять три треба поділити на п'ять. Ділимо. По чотири буде двадцять. Віднімаємо, буде три. Маємо право поставити кому в частку і дописати біля трієчки нулик. тридцять поділити на п'ять – шість. тридцять, нуль. І остання дія – це нам треба від результату дії множення, у нас було вісімнадцять цілих дві десятих, відняти результат дії ділення чотири цілих шість десятих. При відніманні десяткових дробів кому підписуємо під комою. Віднімаємо три, один, кому поставили. Отримали результат тринадцять цілих шість десятих. І ось тут, де ви писали дорівнює після виразу, пишете тринадцять цілих шість десятих. Всі дії, які ви розв'язуєте, я повинна бачити. Восьме завдання – це задача на середнє арифметичне. Велосипедистка за першу годину проїхала п'ятнадцять цілих дві десятих кілометри, а потім дві години рухалася зі швидкістю шістнадцять цілих одна десята кілометри за годину. Знайди середню швидкість велосипедистки на всьому шляху.
Умову задачі можете записувати, можете не записувати, як вам зручно. В першій дії давайте дізнаємося, скільки всього годин їхала велосипедистка. За першу годину вона проїхала скількись кілометрів, а потім ще дві години рухалася. один плюс два дорівнює три години. Всього вона рухалась три години. Скільки ж рухалася велосипедистка кілометрів за весь цей час? Спочатку вона проїхала п'ятнадцять цілих дві десятих кілометри, а потім дві години зі швидкістю шістнадцять цілих одна десята кілометри за годину. Тоді, і щоб дізнатися середню швидкість, ми весь шлях, який проїхала велосипедистка, поділимо на весь час. сорок сім цілих чотири десятих поділимо на три. чотири поділити на три по одному, один, сім зносимо, сімнадцять поділити на три по п'ять, це буде п'ятнадцять, віднімаємо, буде два. чотири, яку ми хочемо знести, знаходиться вже в дробовій частині, значить у частку ми ставимо кому, зносимо чотири, двадцять чотири поділити на три – вісім, двадцять чотири, нуль. І це буде середня швидкість – кілометри за годину. Не забудьте записати відповідь. Наступне завдання – це завдання високого рівня. Я не можу вам дати один якийсь конкретний спосіб. Способів може бути декілька. Це залежить від вас, від вашого миш-, від вашого мислення. Як ви здогадаєтеся розв'язати це завдання. Ви можете спробувати, подумати, якогось певного стандарту запису чи розв'язку немає, але кожен свій запис ви повинні якось пояснювати або аргументувати. Тому це завдання для самостійного виконання. А на контрольній роботі я вам бажаю успіху.